Голови до подошви ног, нехай прибуде Твоя благодать. Боже, зціли цих людей, уврачуй їх, поможи їм, Боже, даруй їм спасіння із них залежності і даруй Твоє благословіння. Боже, Ти знаєш їхнє життя, їхні всі страждання. Хай Твоє тепло прийде, Твоя любов, Твоя опіка і забота. Благослови, зміцни його благодаттю Твоєю, щоб він був служителем нового заповіту. Благословляю його іменем Твоїм. Боже, благослови цих людей. Ти знаєш їх, Боже, все відомо Тобі, які у них думки, переживання. Дай Твою милість, дай прийняти правильне рішення. А ми їх віддаємо в Твої руки, Тебе славим, величаєм, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь.
Старайтеся йти в зібрання, в церкву, тому що швидко можна загубити те, що Господь дарує. Він дарує життя, спасіння, благословіння, а сатана ходить, як рикаючий лев, дивиться, кого пожерти, да, кого вкрасти. Да. І тому він це посіяне слово, він хоче його забрати з душі, а хоче принести своє. А що він своє приносить? Наркотики, алкоголь, воровство, тюрма, хвороби, інфекції. Оце приносить сатана. Господь приносить життя вічне. Тому ухватіться за Господа і будете жити, і Він вас благословить.
Дякую вам.
От, дай вас Бог благословить. Я з Рівного приїхав, щоб вам сказати слово.
Хай вас Бог.
З Рівного, Західної України.
Амінь.